Доброго дня, шановні колеги. Оголошується засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Присутні 5 членів комісії. Порядок денний розданий. Не буду його зачитувати. Прошу проголосувати за затвердження порядку денного. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Повідомляю, що на розгляд подано документи учасника щодо реалізації активу, а саме обладнання марки «Троян». Прошу доповісти секретаря комісії Анну Костюченко.
Так. Од одного учасника це товариство з обмеженою відповідальністю «Укрінвестенергоконсалт». Документи отримано 14 жовтня 2025 року о 11 годині 28 хвилин. Також зазначу, що не вбачається потреба приймати рішення щодо уточнення учасника документів та інформації.
Вношу на голосування прийняти рішення про допуск Укрінвестконсалтингу про розгляд.
Розгляд. Угу. Затвердити розгляд.
Затвердити розгляд Укрінвестконсалтингу його документів. Хто за? Хто проти?
Угу.
Хто утримався? Рішення прийнято.
Так.
Відповідно, пропонуємо провести допуск учасника.
Допуск.
Хто за, хто проти, хто утримався. Пропоную провести індивідуальне голосування. Великоречанин всі три.
Угу.
Костюченко Анна всі три. Пані Алекса всі трійки. Пан Яковенко всі трійки. Пан Чулов всі трійки. Вношу на голосування визначення Укрінвестконсалтингу переможцем конкурсу щодо реалізації активу, а саме обладнання марки «Троя», переданого в управління АРМА на підставі ухвали слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від 17.12.2018 року у справі 761/47256/18. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Повідомляю, що на розгляд АРМА подано документи щодо реалізації об'єкту нерухомого майна, а саме земельною ділянкою 0,0518 га домоволодіння загальною площею 144 квадратних метрів. Прошу доповісти голову секретаря комісії.
Так, у нас новий учасник, це товариство з обмеженою відповідальністю НРЦ Ukraine. Документ отримано 17 жовтня 2025 року о 15 годині 26 хвилин. Проте документи не в повному комплекті, не надано належних документів для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям, по яким ми проводимо оцінювання. Тому, я думаю, буде доречно уточнити у них і зібрати повний пакет.
Тому вношу на голосування прийняти рішення про уточнення в учасника ТОВ НРЦ Ukraine інформації та документів. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Зазначаю, що у нас було здійснено оголошення попередніх конкурсів, разом з цим на них ніхто не подався, тому не буду повторно оголошувати відповідний перелік. Вношу на голосування прийняти рішення про визначення конкурсу таким, що не відбулися, та переоголосити конкурси щодо відбору майданчиків. Хто за?
Так, але Павло Олександрович, 12 питання, тут стосовно відміни, можна я доповім одразу?
Давайте, нам треба повертатись чи ні?
Да, бо то... Ні, все, я думаю, ми за це проголосували.
Да?
Я просто повідомлю, що по двом посівам з посівів сільськогосподарської культури врожаю 23-го року скасовано арешт. Інформацію детально зазначу в протоколі, та було проведено огляд територіальним підрозділом посівів, де 54 гектари сої, яка вирощується на земельній ділянці, вони вже відсутні. Тому також пропоную відмінити конкурс по цим двом активам. І все, прийняти рішення.
З огляду на викладене відміняємо, оскільки відсутні підстави для проведення конкурсу відбору.
Так.
Хто за, хто проти? Рішення прийнято.
14.
14. А ми додали ті, що сьогодні наказ підписали?
Звісно, все. Я вам заносила. Так, звісно.
Відповідно до наказів АРМА від 20.10.25 року номер 345 та від 28.10.25 року 358 та від 29.10.25 359 в АРМУ передано в управління, а саме для реалізації мобільні пристрої, аксесуари, комп'ютери, техніка та парфюмерні пристрої, передані на підставі ухвали слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 3.07.25 року, органічні речовини метанол, переданий ухвалою слідчого судді Шевченківського районного суду від 10.12.24 року, та повітряні судна Ан-2 та Мі-2, 4 одиниці ухвалою слідчого судді Соснівського районного суду міста Черкаси 4.06.24 року. Пропоную визначити кінцевою датою прийняття документів для участі у конкурсі, це 12.11.25 року. Відповідні оголошення пропоную оголосити на сайті АРМА та розпочати відбір відповідних площадок Прозоро продажів. Хто за? Хто проти?
Угу.
Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Є різне. Хтось щось висловити хоче? Немає.
Немає.
Тому пропоную закрити засідання. Порядок денний вичерпано.
Дякую.
Прекрасно.